Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Шейкіна і ви дивитесь відверту розмову. Бути успішною жінкою-фахівцем у здебільшого чоловічому колективі непросто. Але наша гостя знає, у чому секрет успіху, адже їй вдалося самореалізуватися, не втративши смаку до життя. Тож знайомтесь, сьогодні у нас в гостях Оксана Казимирська, провідний інженер служби надійності, ресурсу і продовження експлуатації РаЕС. Вітаю вас, пані Оксано. Знаю, що ви себе реалізували у різних професіях, у різних напрямках. Що це за професії? Розкажіть от про цей шлях.
Свій шлях на станції я розпочинала майже двадцять, двадцять п'ять років назад. А я прийшла в відділ, в службу, який називався відділ, зараз це служба якості. Я подивилася, вирішила, що це, ну, трошечки не те, чим я хотіла б займатися. Поступила в інститут в Севастопольській ядерної промисловості і отримала те, що я хотіла, я б сказала. Тобто я йшла, я хотіла бути інженером, я їм стала інженером на атомній станції.
Ви зробили успішну кар'єру і фактично вас поважають як досвідченого працівника, чудового професіонала. Які риси характеру вам допомогли цього досягнути?
Наполегливість, перш за все. А це наполегливість, це терпіння, це самоорганізація, ну і ну, велика робота, великий труд, скажімо, те, що ти, до чого ти йдеш, те, що ти хочеш, і ти, ти це робиш.
Робота у службі ресурсу надійності і продовження термінів експлуатації – це достатньо велика частина вашого життя. А розкажіть про ваш функціонал у команді взагалі цієї служби.
Ми почали з продовження строку експлуатації. Потім я, ну, можна сказати, випадково, але, знаєте, нічого не буває в житті випадково. Я попала в дуже цікавий проєкт. Проєкт був, це був проєкт, це був контракт між регулятором українським і регулятором шведським. І ми займалися якраз розробкою нового нормативного документу з управління старінням і продовження строків експлуатації. Тобто вже ти маєш якісь напрацювання, ти маєш базу свою, знання, ти пройшов, в тебе є якийсь певний досвід, ти його здобув за цей період, і вже тобі є що розказати, і дуже, і ти вже розумієш, в команді працював, у нас експерти були з, з нашого регулятора, був представник з компанії «Енергоатом», був представник ен ер сі, це регулятор американський, і був представник, він в минулому був, дуже багато працював експертом в МАГАТЕ. Вони працювали по цих напрямках.
Дуже великий досвід, дуже було цікаво, і цікава робота, і цікавий документ вийшов, я, я так <laughs> вважаю. А потім якось воно пішло, я попала в проєкт iGold, це є а, такий міжнародний проєкт МАГАТЕ з вивчення уроків, міжнародних уроків з старіння. Ну, тобто ще такий великий досвід. Дуже багато а, дала співпраця, скажімо, спілкування з американцями, тому що в них це вже відпрацьовано, і цей досвід навіть американців переймає зараз МАГАТЕ, бо вони так дуже, а, да, дуже тісно співпрацюють, і вони постійно, тобто вони, а, вони в проєкті, вони як лідери в цьому проєкті.
Тісно співпрацюють. Колектив служби, він, ну, фактично для вас, я так розумію, як, як сім'я, правда?
Це сім'я, це чудово, це чудово, у нас дуже, у нас чудовий колектив.
От дайте характеристику йому.
Да. Чудовий, завзятий, веселий, організований, працездатний, причому працездатний на всі сто. І ну, дуже хочеться, щоб в нашого колективу завжди була мотивація, тобто, щоб наші спеціалісти завжди були вмотивовані. Це, ну, це дуже важливо для роботи, тобто знаєш, в якому напрямку йти, що тебе, і е, що тебе підтримує, скажімо, і керівництво, і твої колеги по роботі.
Чи важко вам, як жінці-фахівцю, було доводити свою компетентність у здебільшого чоловічому колективі?
Я ніколи, ну, от я чомусь ніколи не задумувалась, чи важко мені як жінки. Деколи я, ну, ти відчуваєш деколи, скажімо, ну да, до хлопців більш серйозніше ставлення. Я пам'ятаю, як ми а, працювали, це було продовження першого, другого блоку, я прийшла м, в цех, спитала якусь там інформацію, мені треба було документи на опрацювання, спитала, тобто була така бесіда з... І хтось потім до інженера там по ресурсу, ну неважливо, а допоможіть цій жіночці. От мене тоді оце чомусь так заділо. Я кажу, взагалі я не жінка в даному випадку, я інженер, я прийшла до вас як інженер, тому, будь ласка, ну чомусь от тоді да. <laughs> От це було.
Але,
Але так, щоб я відчувала до себе якесь, ну, не знаю, от, що жінці треба, ну, важко пробитися, треба працювати. Ну, от в мене було завжди таке, треба працювати.
а чи є у вас взагалі план особистий саморозвитку?
От в мене він був план на рік, та, а потім, з, кажемо, з війною, а все змінилося, все помінялося, зараз очікуємо.
Куди, коли, коли вже буде оця перемога, яку ми всі дуже чекаємо. І
Але ми переконані, що вона однозначно буде.
однозначно. Бо з нашим народом це тільки однозначно. Да.
Ну, попри це, все одно вам вдається не стояти на місці, розвиватися. І, наскільки я знаю, ви є секундистом Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів атомних станцій, безпосередньо представником центру на РАЕС. І от розкажіть трішки про цю діяльність.
Ну, це дуже цікава діяльність. І я а, якось, а, вона в мене розпочалась і потім а, заморозилась, скажімо так, тому що, ну, знов-таки, в, це війна. А, розпочалась з відбору. Тобто ми після дві тисячі чотирнадцятого року, як я розумію, питання в компанії стало, тобто, зупинити співпрацю з Московським центром, перейти до Парижського центру. Тобто, якщо дві країни в війні, в стані війни, то, ну, працювати це дуже складно. Один, скажімо, атомні станції, одні люди залежать від московського центру, який вже і в той час, да, скажімо, поводив себе не дуже чемно, і вже це був центр в країні, в країні агресору, з яким у нас був стан війни. Це був такий довгий-довгий процес. Він закінчився, якщо я не помиляюся, в двадцятому чи двадцять першому році вже підписали ці всі контракти проєкту на співпрацю. Був відбір, скажімо, відбір такий, він не, не легкий, цей відбір. От, а зараз у нас в Україні тільки два, скажімо, представника, які відібралися до Парижського центру. Ну, це дуже сильно залежало від а, знань мови, від вміння спілкуватися, і плюс, скажімо, тут, тут технічний досвід, який в тебе є.
Я знаю також, що у нас на майданчику нашої станції організований молодіжний рух Паризького центру ВАО. І ви фактично допомагаєте цьому рухові в організації, допомагаєте йому розвиватися, якими напрацюваннями можете поділитися і чи загалом війна вплинула на діяльність і руху?
Ми маємо визначити свій шлях і свій, скажімо, план, да, зробити. Ну, ми тільки розпочинаємо, народ, людей в нас небагато, ну, не знаю чому. Тобто я рахую, вважаю, що це взагалі, ну, така діяльність, як на мене, то цікаво. Ти можеш... Ми вирішили спілкуватися англійською мовою, бо було якраз засідання, нас запрошували, було засідання молодіжного руху в Парижському центрі, і була така відео, під'єднались відео там по програмі.
І до конференції.
Да, відеоконференція була, під'єдналась наша молодь, і мені сподобалося, я взагалі була в захваті рівнем англійської мови, яким володіє наша молодь. Тобто для мене, ну от раніше, да, от, скажімо, моє покоління, <laughs> ну, в нас було трошечки важче з цим. А тут молодь, вона така завзята, в неї така дуже хороша англійська, і вони такі вмотивовані.
Прогресивна.
А, але якщо є базова англійська, якщо є бажання, якщо є розуміння для чого і щось створити, щось зробити, саморозвиватися, розвиватися, то, будь ласка. Ми перейшли в Парижський центр. У нас, скажімо так, тільки два секундиста. Це дуже мало, я рахую, для України. У нас стільки блоків і всього дві людини, яка, ну, пов'язана, скажімо, безпосередньо з роботою Парижського центру. І коли в нас, коли, скажімо, в Парижському центрі проходила така конференція загальна, взагалі ВАО, по, світова, вона називається One WANO, єдине ВАНО. І коли ти бачиш представників з усіх країн, з московського центру, з Росії, те, що вони говорять, і те, що вони, як вони висвітлюють свою культуру, а ти єдиний представник, я от тоді, мій колега з України не зміг взяти участь, і ти єдиний представник з України. Хочеться показати, що Україна є. Ну, ви бачите зараз, що в нас робиться з енергетикою, да, в нас енергетика, ну, наші спеціалісти дуже високого рівня, вони, ну, класні дуже фахівці, це, ну, найвищий рівень, ну, який зараз те, що робилось раніше, мабуть, за тиждень, це відновлення енергетичної системи. Зараз це робиться просто години, просто рахуються годинами. І коли ти бачиш, наприклад, коли в Парижському центрі приїжджає президент ВАО Мічел, і ти знов один, ну, ну, там ти приймаєш участь, ти здаєш, ну, намагаєшся якось показати, що є Україна, що ми є, що ми фахівці, що ми з вами, ми разом, ми теж маємо бути, маємо бути представлені. Ну і так я от закликала, скажімо, молодь, що ми маємо себе показати, що ми є, що є не тільки московський центр, бо росіяни це дуже гарно роблять, і вони, ну, дуже гарно виходять на, скажімо, на світову арену своїми там плакатами, да, слоганами. А ми теж є, і ми фахівці, і ми, ну, скажімо, в нас молодь, вона розумна, вона професійна, вона енергійна, і вона мотивована, і ми маємо це показати, що ми є, щоб нас знали.
Багато психологів пропагують таку техніку fake it till you make it, яка фактично означає те, що щоб чогось досягнути, спочатку зімітуй це, так? А на ваш погляд, чи є це концепцією, можливо, успішного самообману, або ж, на погляд ваш як фахівця, це дієво? Цікава ваша думка.
Я не знаю, як на рахунок самообмана, але я знаю, що коли в тебе є мета, коли в тебе є завдання, і коли ти маєш його, ну, хочеш чи маєш його досягти, це вже в залежності від, від ситуації, то в мене завжди, і коли тобі страшно, то от в мене завжди таке: закрий очі, йди вперед. <laughs> Все, що тобі заважає, щоб ти не бачила, що тобі заважає. От закрий очі, йди вперед. Все, маленькими кроками, великими кроками, але йди вперед.
Свого часу книга американської письменниці і журналістки Наомі Вульф, вона називалась, процитую, «Міф про красу, стереотипи проти жінок», наробила багато галасу. В ній авторка змальовує те, як стандарти краси руйнують і жінок, і жіночу кар'єру, і жіноче життя. На ваш погляд, яким чином впливають ті ж самі стандарти, в які нас заганяє суспільство, на от наше жіноче самосприйняття?
Ну, питання дуже <laughs> цікаве. А, але, чесно кажучи, от щиро, щиро, от дуже щиро, я ніколи, скажімо, ну, не зважала на стандарти краси. Ну, в мене, ну, я не знаю чому. <laughs> Ну, хотілося, да, от ти в дитинстві, там, в, коли ти молодий, коли ти там дівчина, студентка, там тобі там... Ну, в мене ніколи не було, ага, які стандарти краси, я маю до них прилаштуватися. Якщо, ну, для мене краса, вона, по-перше, краса має бути що в жінки, що в чоловіка, вона йде зсередини. Взагалі краса людини, вона йде зсередини. Це в мене, ну, таке. Колись там продивлялася, да, там стандарт, ну, от зараз стандарти краси, ну, хто що любить, <laughs> називається. Ну, в мене я ніколи не слідкувала і, скажімо, не підтримувала, і мені, ну, не знаю, бути самодостатньою, бути м- хорошим фахівцем, бути а, хорошою мамою, бути хорошою дружиною, бути в сім'ї хорошою донькою. Це, да, допомагати. Ну, для мене це стандарт.
Я знаю, що ви мама двох прекрасних синів. Взагалі, як ви поєднували материнство і становлення себе як професіонала?
Мені дуже допомагав чоловік. <laughs> Це, скажімо, це та опора, це то джерело, от яке, Він мені допомагає, він мене підтримує і він зі мною завжди. Ну і в материнстві так само. Я коли вчилася, я залишала дітей, залишала чоловіка, їхала на навчання там. Ну, тобто, все було добре.
Яким настановам, які настанови дітям давали свого часу і взагалі яким цінностям, правильним речам вчили і вчите по цей день?
Щоб людина була добра, щоб вона була щира, щоб вона йшла вперед, досягала своєї мети. Так само я завжди, ну, завжди своїм дітям, молодший особливо займався спортом, я завжди казала, якщо ти, ну, не виграв на змаганнях, тобто, знаєш, як впав, то треба піднятися і йти далі. Чим швидше ти піднімешся, тим краще буде для тебе. Тобто, ну, це таке.
Це життя.
А це життя, да. Але то саме головне, щоб людина була порядна, щира, добра.
Ви згадали про спорт, а от цікаво, які хобі є у вас? От які хобі є у Оксани Казимирської?
Зараз в мене залишилось, ну, спорт, але а, це таке вже, це те, що без, без чого я, скажімо, вже не можу. Мені вже, от якщо навіть тиждень там я десь кудись не сходила, не побігла, не поплавала, то мені вже погано від цього. Я вже себе починаю е, картати, чому так, треба знайти час, чому, де, коли, хоч на п'ять хвилин.
Картати, так?
Ну, тобто,
Якщо у вас раптом з'явиться мільйон доларів на якийсь конкретний проєкт, що це буде за проєкт?
якщо в тебе був по мільйон, ти би віддав його, щоб допомогти або зе ес у, або допомогти дітям, або допомогти людям, які залишилися, скажімо, в цій війні без чогось такого дуже важливого.
Мрії, цілі, бажання. Що зараз у вас в пріоритеті і чи розділяєте взагалі ці поняття?
Головна мрія для нас, для всіх зараз – це перемога. Бажання головне – це як більше, щоб менше загинуло людей. Ну, це, це от на даний етап, я кажу, в даний період часу ми, мабуть, не мріємо ні про що більше.
Чи була якась така річ у вашому житті, яка фактично вирішила все?
Ні, <laughs> не було такого. Ну, якось такі були, мабуть, маленькі знаки, які допомагали або які направляли вирішувати. Але так, щоб от щось сталося, і ти сказала, я буду от таким, або таким, або я візьму цей шлях, Ні, такого не було.
Я вам дякую за вашу відвертість, але наостанок у нас є малесенька родзиночка нашої програми. Це таке коротеньке бліц-опитування. А ви, от що перше спаде на думку, таку і відповідь.
І не пояснювати.
Так, просто, хоча можете й пояснити.
Хорошо.
То ви готові?
Так.
Починаємо. Гендерна рівність, так чи ні?
Так.
А індивідуальність чи стандарт?
Індивідуальність.
Конкуренція чи партнерство?
Партнерство.
Відповідати чи запитувати?
І відповідати, і запитувати.
Давати чи брати?
Давати.
Е, гірка правда чи солодка брехня?
А, гірка правда. Але деколи хочеться солодкої брехні.
Як усім жінкам, так?
А, да.
Часник чи лимон?
Лимон.
Е, лояльність чи бунтарство?
Бунтарство. І лояльність. <laughs> Це в залежності від ситуації.
Перемога чи участь?
Перемога.
І продовжіть фразу «Я ніколи не».
Я ніколи не... Взагалі ніколи не кажу ніколи. Намагаюся це робити. Але, ну, це, мабуть, воно таке стандартне. Ніколи не кажу ніколи.
Друзі, ви дивилися відверту розмову. І сьогоднішньою гостею нашою була Оксана Казимирська, провідний інженер служби надійності, ресурсу і продовження експлуатації. Сьогоднішня гостя нам довела, що розвиватися у всіх сферах можливо, робити хорошу кар'єру і при тому залишатися чарівною жінкою – це цілком реально. Будьте відвертими перед собою і обов'язково дивіться відверту розмову. Зустрінемося в наступних ефірах. До зустрічі!